Добрий день, любі мої друзі! Нарешті я зважилась. Знаєте, коли вперше готуєш якусь нову страву, завжди побоювання якесь таке. Але учиться, як кажуть, ніколи не пізно. Тим більше, що сама запропонувала таку нашу тенденцію. Вивчаємо кухню з усіх куточків нашої рідної України. Сьогодні я готувала бограч. Закарпатська страва, чи не закарпатська, ну, десь звідти з Карпат. Як сказали мені, скуштуй і тобі сподобається. Далі ви подивитесь, як я готувала, але що аромат, що смак, це не перевершено. Я вам скажу точно, навіть в місті, навіть на такій кухні, я маю в виду не на кострі, а прямо в домашній обстановці, на домашній кухні, можна зготувати таку смачненну страву. Я навіть уявити собі не можу, яка вона по смаку, коли готується на вогні. Як я робила, подивіться, будь ласка, результат мені сподобався дуже. Запрошую вас, попробуйте зробити цей рецепт. Я думаю, вам сподобається. До цього часу старалась вас не підвести. Ну, а на цю хвилину запрошую всіх, хто не підписаний, підписуйтеся. Хто ще не дивився мої відео, ті, що в мене там є, в мене вже їх більше сотні, передивіться, будь ласка. Якщо не шкода, ставте лайки. І ще раз звертаюся до тих, хто професіонал по цій справі. Не закидайте мене хейтами, я вчусь. Що ж, починаємо. Ну ось, мої рідні, якщо я вже й замахнулася на святе, Господи, починаю робити бограч. Хейти відміняються. Я вас дуже всіх прошу. Може, що зроблю не так? Напишіть, будь ласка, спокійно, дотерпіть, додивіться до кінця і напишіть, будь ласка, спокійно, що я зробила неправильно. Рецепт весь сприймала на слух, так як мені з Закарпаття розказували, так я і вивчила, назвемо це так.
Значить, дивіться, в мене три, для початку 5-літрова кастрюля з товстим дном, щоб у мене можна було, оскільки я не можу робити на кострі, а щоб можна було зробити всі оці, ну, по черзі всі процедури, <laughs> які мають бути. Значить, у мене отака 5-літрова кастрюля, горожани, готовтеся. Отакий кусок у мене це м'ясо теляче, це в мене копчена грудинка куряча. І оце в мене ось кусочки, це ще треба дорізати, свинина, це, знаєте, кінець від реберець. От там, де йде м'якоть, може, де хрящик попадеться, але я старалася вибирати, щоб не було. Трошки приготувалася, але ж смалець у мене домашній, роблю сама. Знаєте, часто буває, залишаються кусочки сала і все, щоб воно і морозилку не займало. Дівчата, на кухні завжди, вибачте, і хлопці так само, на кухні завжди пригодиться перепечений смалець. Це кусочки сала, які порізані, вижарені, висмажені. Потім я зливаю от в таку баночку, баночка, щоб була суха. Закриваю так, що смалець у мене свій домашній, смалець у мене є. Дві цибулини, отакі ось, бачите, такі нівроку собі на 5-літрову каструлю. Одна велика морквина, кілограм картоплі, 2 перці. Ну, куди ж тут без краси? Одного взяла червоного, одного жовтого. 2 помідори. Оце все зараз буду різати. Звичайно, паприка у мене мелена і мелений перець. Ну і, звичайно, петрушка, зелень петрушки. Щоб не затримувати вас, все оце зараз поріжу, покришу, все його доведу до ума. І потім, коли почнемо уже готувати в кастрюлі, відходити не бажано, тому що майже, я так зрозуміла, постійно треба помішувати. У вас оце все має бути покришене і порізане. Що ж, приступаю, ріжу. Перше, з чого ми починаємо, дивіться, я кину 2 ложки смальцю. Він у мене просто в холодильнику стоїть. Але що смалець, я ж кажу, як бачите, такий гарний, домашній. Ложку сюди і нехай розтає. Тепер показую вам по черзі. Дивіться, цибуля порізана такими кусочками, як на засмажку. Йде отакими невеличкими кубиками.
Морква порізана так, щоб теж, бачите, більшенькі, меншенькі, ну тоненькі такі. Хто хоче соломкою, хто натре, справа ваша така. Ну, я отак порізала. Це в мене порізані помідори. Можна було, я дивилася, як мені казали, подивіться там декілька рецептів. Я подивилася, але вислухала, то все-таки на слух мені сказали, що краще різати отакими дольками. І порізаний мій перець теж соломкою, так що можна було засмажувати. Що ж, перше, що пішло, це у нас наш смалець, він ось вже розтає, гарно пішов, і я сюди висипаю всю цибулю, дві цибулини порізаних. Може, можна, хто, знаєте, на ходу, тут ріже, там крише, туди додає. Я, <laughs> знаєте, щоб не будь застало, щоб мене нічого не застало врозплох, як кажуть, я краще все приготувала наперед. Коли страву готуєш вперше, приготуйся до того, що може буде щось десь, знаєте, якась накладка. Це коли ти вже готуєш, в тебе там, як кажуть, від зубів відскакує. Тут ще, Боже, поможи, перший раз. Результат, надіюсь, буде добрий. Якщо бачимо, що вже робиться цибулька м'яка, починає міняти колір, більш схожий на золотистий, ми сюди всипаємо помідори і перець. Смажимо далі. Так, це теж гарно помішати. І нехай оце все тепер овочі смажаться. Може, хтось скаже, що дуже багато жиру смальцю. Ну, побачимо на наш результат. Нам же ж головне, щоб був гарний результат. Так, тушимо далі. Коли вже бачите, що підтушилися трішки помідори і перець, всипаємо нашу моркву. Знову помішуємо. Це ж і старайтеся так, щоб помішувати, щоб не відходити, щоб не було такого, що те пригоріло, а те ще зовсім сире. Через те Не знаю, яка я учениця. Ну, до цього часу мені подобається і запах, і те, що я бачу. Смажимо далі. Після того, як декілька хвилин протушкувалися оці овочі із морквою, тільки тепер я додаю оце сире м'ясо, що в мене було свинина і телятина. Курку я відкладаю, я її поріжу і добавлю тоді пізніше, як уже оце все протушиться, я трішки пізніше добавлю копчену курку. Це так само перемішуємо, щоб воно це все тушкувалося, хай трішки отак. Щоб вам було зрозуміло, і так, як зрозуміла я, ми маємо оце все протушити до того стану, щоб у нас м'ясо, знаєте, так відсотків на 50 було готове, щоб воно добре, ну, трішки так гарно, щоб пройшло оцим соком. Отак і, бачите, я не накриваю. Я не накриваю, воно там оце те лишня волога виходить, залишається тільки концентрований аромат і смак овочів і всього. Тепер сюди ж ми всипаємо дуже дрібно порізану, ну бачите, прямо отакими маленькими отакими кусочечками, половину тієї картоплі, що у нас була. Чому дрібно? Бо вона має отут розваритися, розтушитися, і щоб воно все оце стало, знаєте, щоб не робити, як ото із борошна там роблять зажарку там і все інше. Оця картопля має стати зовсім такою, ну, я кажу, розваритися, і щоб її ви не бачили тих маленьких кусочків. Тепер сюди ж я додаю чайну ложку солі, може буде, звісно, і мало додамо, бо і м'ясо, і все дві, потім будете пробувати на смак. Добавляю мелену паприку, десь приблизно пів пакетика. Зараз все перемішаємо. І додаю половину чайної ложки меленого чорного перцю. І тепер все оце гарно вимішуємо.
Хвилин 5 оце все протушиться, йде одним уже смаком і перець, і сіль, і паприка. Аромати, я вам скажу, точно помінялися відразу після паприки. Оце все протушиться, тільки потім ми будемо з вами заливати водою. Так, хвилин 5 тушиться. Кипить все як золото. Останній раз перемішую. Уже бачу, що якщо вже не перемішувати, то буде й прихвачуватися. І тепер наливаю воду. Вода в мене не з-під крана, хоч і Київ. Води наливайте так, щоб десь на палець покрило оцю нашу суміш. І сюди ж тепер я вкидаю копчену грудинку. І знову все вимішуємо. Тепер чекаємо, щоб гарно закипіло. Спробуєте на сіль, як вам сіль піде чи не піде. На сіль треба спробувати обов'язково. Так, тепер ми з вами працюємо далі. Як бачите, дуже гарно кипить. М'ясо при готовності відсотків 90, там може ще залишиться якийсь грамулечка. І тільки тепер ми вкладаємо іншу половину картоплі. Мені сказали, можна різати дрібно, можна як хочете. Мені для краси захотілося отакими дольками. Вона і довше, ну як, вона не розвариться, і красива буде. І отаку картопельку ми вкладаємо знов. Дрібнесенька та, що ми порізали, та 100% розвариться. Ще можу вам порекомендувати, якщо хочете гарно, щоб розварювалась картопля, купляйте сорт чи вирощуйте сорт біла роса. Біла роса. І отепер уже варимо до готовності картоплі. Коли вже побачите, що картопля буде готова, потім вже будемо додавати петрушку. Через те, аж перед тим, як буде вже кінець приготування, ще раз покуштуйте на сіль, бо кожна страва, яку ми додаємо, кожен Інгредієнт, господи, вимовила. Той, що ми вкладаємо туди, він на себе тягне і жир, і всі смаки, і сіль, і перчик, і все. Через те, перед тим, як буде готова, ще треба буде попробувати. Ну нічого, варимо. Це буде десь варитися, я не знаю, хвилин 10 мінімум. Дивіться, що у вас, як у вас буде по готовності уже ось оці куски картоплі. Вже прокипіло наша страва. Тепер дивіться, дістаєте оцю картоплю, якщо ножем раз і розділилася, ну, розколупилася, значить готово. Тепер можна кидати петрушку. Дівчата, лайфхак. Дрібню і отак, як бачите, все сюди у воду, подрібнене у воду. Я не так, що мию цілим, потім просушую, потім кришу, дурниця. Знаєте, як кажуть, по сільському, по простому і найкраще. Покришили, залили водою, вода вся змиє весь пісок і всю грязь, верх акуратно отак збираєте, кидаєте, весь пісок на дні, вся грязь на дні і краса. Дівчата, не заморачуйтесь. Навіть для того, щоб морозити, сушити, так само зробіть. Верх зняли, скинули туди, а все інше буде вам уже те, що не годиться, то те вже точно, що не годиться. А зараз, я ж кажу, верх зібрали, навіть тут, дивіться, листячко пішло все туди, а тут, бачите, палки, оті, що цупкі, і то потонули. Так що дуже гарна штука, оце така, як я вам кажу, провірено роками і провірено уже практикою. Ну і тепер ще раз мішаємо. Дівчатка, хвилин. Господи, що все, дівчатка, мене ж хлопчики теж дивляться. Ігоре, вибачте. Так, хвилин 5 прокипить. Спробуйте, скуштуйте на сіль. Боже, яке ж воно наваристе, яке воно смачне. І достатньо. Будемо виключати. На даний момент хочу вам сказати дуже велике спасибі, що заходите на мій канал. Дуже велике спасибі, що пишете коментарі, дивитесь мої попередні відео. Мені дуже приємно. Хто не підписаний, підписуйтеся. Стараюсь вам показувати свої рецепти, як я вмію і що я й сама учуся.
Щоб було дуже просто, знаєте, як кажуть, правдиві народні рецепти, тільки моя народна кухня, тільки мої рецепти. Може щось простіше, може щось складніше, але так роблю я. Прокипить ще 5 хвилин і виключаємо. Ну, ось і завершальний етап нашого варіння бограчу. Знаєте, як мені сказали, хто любить більш рідше, то можна, ну, більш води, але він має бути таким наваристим і таким оце, як ви зараз бачите. Багато м'яса, овочі. Ой, не знаю. А пахне, от я вам скажу точно, мої перші враження, то мені здається, що аромат страви з печі. Я уявляю, яке воно було б, якби я ще готувала його на кострі, на вулиці, в казані. Це була б бомба. А так що ж, уже насипала, будемо сідати їсти. Велике вам спасибі, смакуйте на здоров'я та до зустрічі!